Новий переговорний майданчик пропонує Італія себе як модератора і посередника. І з такими заголовками вийшли сьогодні європейські та американські ЗМІ. Про що йдеться? Хто може стати новим переговорником? Обговоримо це з нашим спеціальним кореспондентом Дмитром Анопченком. Він на зв'язку з будівлі Конгресу США. Дмитре, вітаю тебе. Отже, які опції, чи погодяться на них Сполучені Штати?
Ти знаєш, є опція, яку зараз тут багато обговорюють, і ця опція подобається Дональду Трампу, тому що йому, в принципі, подобається ідея обрати саме Ватикан як переговорний майданчик і, можливо, як точку, де могли би підписати певну угоду про перемир'я. Ну, хочу пояснити, що людина ж він старої школи. Той, хто любить пафос, той, хто любить історичний антураж, сакральний ореол, той, хто любить велич, ну, йому імпонує сама ідея, що за вдалого сценарія можна буде в якійсь там промові сказати або у себе в соцмережах написати, що начебто сам Бог благословив цю угоду. Ну ось, саме тому команда з овального кабінету, команда з самого верху про те, що, в принципі, Сполучені Штати готові поговорити, готові, відкриті для того, щоб Ватикан обрати як переговорний майданчик. Тут варто зазначити, що Трамп же сам не католик, він вихований у пресвітеріанській традиції, а це один з напрямків протестантизму. Втім, протягом своєї політичної кар'єри він якраз хоче позиціонувати себе як людину, таку людину християнських цінностей. Він звертається завжди до виборців, які сповідають християнські цінності. Вони завжди за нього голосують. В інтерв'ю подивився, він якось навіть сказав, що моя улюблена книга в усьому світі – це Біблія. Було цікаво, що коли журналіст перепитав, ну, яка цитата улюблена, він не зміг сказати. Тим не менше, його вразила і зустріч із Зеленським, і велич цієї зустрічі, і велич приміщення, де все відбувалося в Ватикані. Тому станом на зараз американська адміністрація, Трамп, його команда відкриті до ідеї обрати Ватикан як переговорний майданчик. Втім, тут варто зазначити саме як майданчик. Тобто не йдеться, не планується, не говорять про це, немає жодних планів, що Ватикан може бути або учасником, або переговорником, або посередником. Тобто йдеться про те лише, щоб надати можливість для такого діалогу у самому Ватикані. Ну, координаторкою якраз дуже хоче стати пані прем'єр Італії Джорджа Мелоні. Пише про це якраз сьогодні газета «Ля Репаблика». Її ідея в тому, що Святий Престол надає майданчик, не виступає безпосереднім організатором чи учасником, а вона якраз бере на себе решту і координацію, і, можливо, хоче бути модератором чи навіть переговорником. Загорілася вона цією ідеєю. Ну, вже повідомляють, і що і з європейськими колегами говорила телефоном, і з Вашингтоном. Ну, і той план, який є, це визначити дату першого раунду до кінця тижня. Втім, маємо теж розуміти, дата до кінця тижня – це лише технічний формат, тобто за умовним італійським планом є три частини. Перша частина – це якраз можлива зустріч технічних груп.
Друга – це переговори міністрів закордонних справ, ну а потім можливий саміт Росії та України. Ну і ось те, що Мелоні собі зараз напланувала, вона має просто найближчими днями говорити з Макроном, з першими особами ЄС, Туреччиною. Фіналом цих консультацій має стати її розмова з Трампом, скоріш за все телефонна, скоріш за все вона не летітиме до Вашингтона ще один раз, і після цього поінформують Ватикан. Ну і дивіться, Мелоні зараз одна з небагатьох людей в Європі, у кого хороші стосунки з Трампом і навіть більше. Тобто є ось ця хімія, яка дуже важлива для великої політики, для стосунків з американською адміністрацією і з 47-м президентом. Мелоні і Трамп домовилися контактувати напряму, вони обмінялися мобільними телефонами. Ну і по-людськи це відчувається. Це відчувалося дуже сильно, коли Мелоні була тут у Вашингтоні, що Трампу вона імпонує, що він відкритий до діалогу з нею. Ну і тому, можливо, саме вона могла би вмовити Трампа, вмовити Америку не виходити із цих переговорів, і, можливо, вона якраз буде в цьому ефективною. Про ситуацію щодо того, про загрози, чи може Трамп, чи може Америка вийти з переговорів, дуже детально поговоримо у випуску о 8-й. Щодо Ватикана, маю вам сказати, немає єдності. Наприклад, відомо, що Макрон не є прихильником цієї ідеї. Він наполягає, щоб точкою переговорів, точкою підписання можливої угоди про перемир'я, якщо до неї дійде, буде Швейцарія. В канцелярії Мерца взагалі сказали, зараз ще зарано говорити і про дати, і про формати. Але ми ж з вами розуміємо, що жити без дорожньої карти теж неможливо. І тому є певне бачення дорожньої карти від американців. Якраз Wall Street Journal повідомила. За даними американського видання, базується ця інформація на неофіційній інформації, якою поділилися американські дипломати, новий раунд переговорів між Росією та Україною у Ватикані може відбутися або щонайменше його планують на середину червня. За інформацією видання, в цих переговорах могли б взяти участь два американські переговорники Рубіо і Кіт Келлог. Ну і саме Ватикан хочуть підготувати як майданчик для фінальних домовленостей. Ну, якщо ж, звісно, Москва не зірве процес. Але це вирогідно і більш ніж вірогідно, я вам скажу. Блискучий американський військовий генерал Веслі Кларк говорив зі мною, і на його думку, якраз Путін зараз зацікавлений, максимально зацікавлений якраз в тому, щоб Сполучені Штати і Трамп з переговорів вийшли. Навіщо? Чому? Яка логіка? Я про це із генералом поговорю в своїй програмі «Червоні лінії», вже її проанонсую. Це буде цієї неділі о 9 вечора. Ну а сьогодні о 8 у підсумках буду готовий до вас приєднатися для того, щоб дати ще більше деталей. Колеги, студія.
Так, Дмитре, абсолютно підтверджую, сьогодні о 20-й, у неділю 21-й. Не пропустіть, ми з тобою не прощаємося, адже ще побачимося. Це наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко з Вашингтону. Дякую тобі.